Всім привіт! Ось настав той момент, коли я знайшов осцилограф та буду перевіряти на ньому свій фільтр імпульсів. Власне, фільтр, схема якого була знайдена на просторах інтернету, та просто з цікавості була зроблена а, жива модель для затесту. Тож, поїхали, дивимось, що з цього вийшло. Знайшов я осцилограф. Зараз ним буду перевіряти фільтр. Ось, власне, цей фільтр, який я в попередньому відео робив. Посилання буде зверху ось тут. Через інвертор. От, власне, зараз за тест через розетку включай. Ось розеточка така рівненька. Синусоїда. Так, тепер перевіряємо. Давай через інвертор, що інвертор покаже. Включаємо інвертор. Самий дешевий китайський інвертор, через який я запускаю, до речі, свій котел вдома. Ось така ось синусоїда. Ну, синусоїда, осцилограма. А, так, а тепер зараз будемо підключати. Зараз підключу я фільтр і затестимо його. Підключили фільтр. Перевіряємо, включив інвертор. Давай. І ось, слухай, слухай, а все-таки фільтр цей працює. Я б не сказав би, що дуже сильно, не в ідеал, але... Ану, вбирай. А тепер ось сюди підключи. Ось така синусоїда, ну, осцилограма. І підключай до фільтра. А така через фільтр уже. Тому, в принципі, схема робоча. Тепер ще під навантаженням перевіримо. Да. Так, от є навантаження, лампочка у нас. Підключаємо. І ось під навантаженням що показує. А скільки, скільки ватт лампа?
Стой, заново будешь писать.
Так, а тепер а, це один контакт, це після дроселя, до речі. А давай тепер мимо дроселя на кондей, на другий контакт. А тут на цьому контакті вона така і залишилась. Тепер даємо навантаження. Підключаємо лампу десять ватт, да?
М.
От. І ось така у нас осцилограма виходить. Така чистіша синусоїда. Ну, насправді це вже краще, ніж апроксимальна, десь посередині між гарною і такою собі. А тепер давай ще на той контакт, де була а, крива, там, де напряму виходила. От, дивись. Тепер тут вона залишилась така сама, як і була на виході з інвертора. Ну, ще раз на той контакт.
А тут ось така. Ну, тому рішення кожному особисто треба приймати. Потрібен такий фільтр чи не потрібен, але він працює. Так, а тут вирішили поставити два дроселя. А ну давай міряй, що у нас показує тепер. Це на холостому. Розумію, на телефоні погано видно, але трохи змінилась форма сигналу. А тепер навантаження даємо. І вона вже краще стає. Ну, такі піки є, але все одно краще, ніж напряму з інвертора. Мені тепер ще стало цікаво заміряти, який виход сигналу із інвертора, який аля з чистою синусоїдою. Надо буде затестити. Лайк та підписка.